Дуже хотілося, щоб місцева влада, кажуть, що вона сьогодні були представники міської управи на цьому будівництві, щоб вони просто попробували заїхати до нас у двір.
Пані Ірина рівнянка проживає по вулиці Виговській вже 20 років. Весь цей час вона та місцеві жителі боролися за ремонт дороги по їхній вулиці. Кожного року у дощову чи сніжну погоду люди буквально потопали у болоті. І нещодавно місцева влада нарешті взялася за її відновлення. Однак, як запевняють рівняни, така дорога не відповідає ніяким нормам.
Це будівництво, воно не відповідає абсолютно ніяким технічним нормативам. Засипали якоїсь щебенки, просто розгорнули землю, засипали щебенкою, а тепер насипали сухого асфальта. Цей асфальт, так як тут їздять грузові машини, цей асфальт буквально на 3 дня. І оце все болото, що по обабіч дороги з одної і з другої сторони, воно все буде на дорозі. Ми як плавали в болоті, так і будемо плавати в болоті.
Зі слів Ірини, спочатку відремонтувати дорогу обіцяла тамтешня організація, що займається пошиттям весільних суконь. Тоді їх запевняли, що буде тротуар та бордюр. Згодом за справу взялося місто з тими ж самими намірами, проте вони виявились лише гучними словами.
Мені просто душа болить за те, що державні гроші платників податків нашого міста всі йдуть, зливаються в мусоропровід. Це не дорога. Для кого вона і для чого, не зрозуміло. Роблять дорогу 6 метрів. Якщо ви не можете подолати таку дорогу такої величини, зробіть дорогу 4 метри, але пустіть нам з одної сторони, з другої сторони тротуар.
Сміття, яке розгорнули обабіч під час ремонту, так і залишили лежати. Зі слів Ірини, ніхто ним не збирався займатися, адже працівники заявили, що вони не мають стосунку ні до бордюру, ні до тротуару.
Воно виходить так, якби вроді роблять, а з другої сторони це виглядає як тяп-ляп. У двір до мене не заїхати машиною, заїзду немає, до сусідки не заїдеш. Там ми балки самі повиставляли, таку загороджу, ми повиставляли, щоб воно не сунулось. Ніхто не прибрав, і так воно залишиться, по всій відомості. І дуже жаль, виглядає негарно і неправильно.
Окрім цього, у жителів вулиці викликають сумніви по якості ремонту дороги. На їхню думку, через рік від неї нічого не залишиться, особливо якщо по тій території їздить потужна грузова техніка.
Я просто твердо впевнений, що міський голова знає, як робиться дорога. Тому що ми неодноразово були на Щасливому, де він курує, де є його інтерес, і там все зроблено по-європейськи, так, як треба. Через те він знає, як воно це має бути. Але чому там так гарно, а тут як-небудь?
На думку жителів, якщо вже роботи тривають, то їх варто виконувати якісно. А кошти за такий невдалий результат можна було б віддати на допомогу ЗСУ. Запевняють, що здаватися не будуть та боротимуться до останнього, адже прагнуть справедливості і реальних змін у своєму місті. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.